Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про дату виходу новорічного оновлення 2.1 WOT. Така інформація з'явилася на WOT-Експресі. Далі розберемо офіційний регламент, анонс осіннього запуску лінії фронту, уже відомі дати, правила, нагороди та пропозиції, майбутні пропозиції у преміум-магазині спеціально під осінній запуск лінії фронту. Ну і в останній частині відеоролику хочу подивитися на зовнішній вигляд і коротко обговорити характеристики прям важкого танку 9 рівня США SPHT. Його зараз активно тестують, от уже відкритий, можна сказати, оцей своєрідний такий тест просто в рандомі. І один з гравців прислав мені реплейчик, там дуже зручно дивитися на цю машину, тому що вона от грає від рельєфу практично в одній зоні, на одному місці, ще й біля цього гравця у команді союзників. Тобто немає такого, знаєте, що там засвітилося, не засвітилося, оцих всіх справ немає. Дуже зручно дивитися на цю машину, як вона відіграє, як вона веде вогонь. І паралельно будемо, звісно, дивитися на ті характеристики, які на даний момент, тому що, можливо, ще будуть якісь зміни, але попередньо вже зрозуміло, що з себе ця машина буде представляти. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, яка з'явилася сьогодні от після обіду на WOT-Експресі, а саме дата виходу новорічного оновлення 2.1 World of Tanks листопад 2025 року. Я сам трішечки був здивований, що листопад, друзі, але давайте я вам скажу свою думку, можливо, вона буде вірною. Тому що попередньо у нас 2.1 оновлення вийде у реліз 26 листопада 2025 року. Якщо подивитися по датах от в загальному, то в нас на Азії вперше виходить 24 листопада, на американському сервері 25 листопада, а на Європі в нас от в останніх 26 листопада. Це вже традиційно, друзі. Якщо подивитися по загальному тесті, то там також було зазначено, що загальний тест 2.1 WOT очікуємо на початку листопада, якщо все буде добре. Ну, скоріш за все, початок листопада — це діапазон з 5 по 10 от конкретно листопада. Подивимося, як це все буде. Дуже така цікава інформація, тому що, ну, чекаємо, що ж там буде, який буде вміст, можливо, будуть апи прем-машин, так як обіцяли, друзі, будемо більш детально це все обговорювати в цифрах. Можливо, будуть нові мапи, може бути запросто нова мапа, друзі. Тобто, ну, дуже така цікава інформація, очікуємо більше конкретики і потім будемо це все блоками такими розбирати. Це все само собою. Але, друзі, чому такий ранній старт, так скажемо, от конкретно не в грудні, а в листопаді от цього новорічного оновлення?
Новорічним, звісно, воно називається, тому що у нас у ньому буде новорічний наступ 2026 вже року. Це все зрозуміло, але, скоріш за все, випуск такий ранній оцього оновлення зв'язаний з, наприклад, запуском новорічного календаря. Можливо, його запустять в кінці листопада. Можливо. Також нам в кінці листопада повинні давати заслужену нагороду. Можливо, хочуть після виходу оновлення уже її роздавати. Це вже будемо дивитися. Звісно, в подальшому будуть виходити мікропатчі, тобто коли буде запускатися той самий новорічний наступ, там, можливо, з 1, наприклад, грудня він буде запускатися. Це все подивимося, це тільки мої здогадки, друзі. Я так думаю, що будуть просто-напросто з виходом оновлення 2.1 запущені якісь попередні активності, неактивності, як це все назвати, які зв'язані з новорічним наступом 2025 року, а сам новорічний наступ буде, наприклад, з 1 грудня. Ну, подивимося, друзі, подивимося, як це все буде, пишіть свої здогадки. Плюс до того, на цій картинці, яка була опублікована з цією новиною на WOT-Експресі, зазначена скріншот, коротше кажучи, якоїсь мапи, незрозуміло, і, можливо, я чогось не знаю, але я її не впізнаю, друзі. Можливо, це якась буде зимова в цьому оновленні мапа, можливо, це вилами по воді писано, це тільки моя здогадка. Можливо, це буде якась зимова мапа, яка вийде в цьому оновленні 2.1. Пишіть свої версії, тому що я дивлюся на цю картинку, я не знаю. Я не впізнаю. По-моєму, я ніде такого не бачив, от конкретно в такому форматі, що от такі як пороги, от бачимо от ґрунту, по типу кар'єрчика маленького, чи як це можна назвати, якась, бачимо, паруюча область, знаєте, як ото підігрів із землі йде води, там якимись газами, не газами. Ну, коротше кажучи, як вулканічна активність, чи як це можна назвати, ну, оця зона така. Я не впізнаю, друзі. Я не впізнаю, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Чекаємо більше новин про оновлення 2.1, будемо, звісно, їх блоками розбирати. Далі давайте поговоримо про лінію фронту 2025 року, осінній запуск, тому що сьогодні вже з'явився регламент. Якщо подивитися по строках, то у нас вони от з 3 листопада 7:00 по 10 листопада 4 ранку. Якщо подивитися по бойових сценаріях, то в нас немає ніяких змін. Бачимо, що в нас тут стандартний бій, оперативна підтримка і воля випадку. Все як і було до цього. По мапах так само, знову немає ніяких змін, тобто ніяких мап не додають. Нормандія, Крафтверк і Фата Моргана. От три мапи, на яких ми будемо постійно грати. Нагороди лінії фронту також не змінилися порівняно з попереднім запуском, друзі. І самого цінного це, звісно, ліцензії на наставництво і бони. Те, що другорядне, це експериментальне обладнання От конкретно Т1. Чому я кажу, що це другорядне? Тому що воно всього-навсього при розбиранні дає 100 компонентів, тобто це не суттєво, але все ж таки приємно. Також у нас будуть передбойові настанови, бланки перепідготовки, ну і в кінці от за 20 етап універсальні посібники. Що стосується от самих ліцензій на наставництво, то їх всього 3 можна заробити за 5, 10 і 15 етап. Коротше кажучи, тут у нас як було і раніше. Що стосується от спеціальних пропозицій, то вони в нас стартують 3 листопада з 7:00, будуть доступні до 3 листопада, як записано, 7:01. Тут якась, друзі, помилка, скоріш за все, я так думаю, старт буде от 3 листопада в 7:00, але от завершення вже буде, знаєте, по завершенню лінії фронту. Тут у нас будуть доступні такі машини, як Бачатільон Буразгуе. От оця французька СТ-шка по типу ЛТшки з барабаном на два снаряди. Дуже хороша машина, тут найкраща з цих трьох, друзі, забігаючи наперед. Тобто це реально фанова машина. Звісно, вона критується, звісно, в неї дуже багато мінусів, абсолютно картонна, фугаси, арта, привіт, по повній програмі, це все ясно. Але в цілому машина дуже і дуже приємна, хороша, в мене доволі багато боїв, от конкретно на Бураску. До речі, я його колись брав за реальну валюту, так що машина дійсно непогана. Також у нас у пропозиціях Type 63, важкий танк Японії з охолодженням гармати от 8 рівня, той, що був у новорічних коробках, потім, по-моєму, місячний новий рік, чи що, то весною було, по-моєму, от китайський отой, що там його можна було із знижкою забрати за голду. Наскільки я пам'ятаю, зараз виведу цю інформацію, якщо знайду, щоб ви розуміли. Тобто я думаю, що цю машину практично ніхто не буде за фулку брати. Ті, хто хотіли, вже забрали, наприклад, по знижці за голду, якщо я нічого не плутаю. Ну і Т-77 це у нас по типу Хевіка на 8 рівні, але з барабаном на 3 снаряди, разова альфа, наскільки я пам'ятаю, 360 одиниць, 2 секунди перезаряджання між пострілами. Тобто гармата не сама, так скажемо, комфортна, але все ж таки також можна на цій машині настрілювати деякий дамаг. Звісно, вона пробивається в основному, так само як і Хевік, не тримає от удар ні баштою, нічим. Тобто, ну, як? За фулку не рекомендував би скоріше, тому що нічого такого дуже хорошого, знаєте, це тільки хороші можна по типу Бураска машини рекомендувати, от за фулку брати, наприклад, за реальну валюту, а це все буде за реальну валюту, тому, друзі, от така у нас інформація по лінії фронту. До речі, вчора на Шкода Т-27 зіграв десь боїв 5 і не повірите, один із боїв, навіть не 5, стоп, це я на шквалі грав 5 боїв, а на Шкоді оце перший бій і на майстра. Я навіть сам не очікував, тому що там, по-моєму, 3800 хвостиком от по дамагу і, ну, бій так з дев'ятками, звісно, але все ж таки нічого тут Не зробив такого, знаєте, екстраординарного і дали майстра, дуже приємно, звісно, це означає, що ну, в середньому гравці на цій машині відіграють, ну, не дуже добре, будемо чесними. От така, друзі, інформація, от таке ми маємо по новинах на сьогоднішній день. Тепер переходимо до останнього питання, яке стосується прем важкого танку 9 рівня США SPHT, який зараз активно тестується. От в рандомі поруч з нами дуже часто мені підписники пишуть, і не тільки про цю машину, яка викочується тестерами. Тому давайте більш детально поговоримо про неї, роздивимося з усіх боків, що вона з себе представляє. І так, друзі, перенеслися ми вже до бою. Зараз бачите, як виглядає цей прям важкий танк 9 рівня США SPHT. Скоріш за все, ця машина у нас з'явиться у новорічному наступі 2026 року. У коробочках, можливо, це дуже імовірно, так скажемо. Але подивимося, як це все буде на практиці. Давайте зараз поговоримо по характеристиках, що ця машина з себе представляє на даний момент, тому що її змінювали. Але вже, тим не менше, зрозуміла концепція, що цей важкий танк буде схожий на СТ-шку, тому що у нього непогана динаміка, така відносно як в СТ-шки броня і доволі хороша як для важкого танку ДПМ. Давайте про це усе говорити. І так, перше, що ми будемо розбирати, це, звісно, вогневу потужність. У нас тут три типи снарядів: підкаліберний, кумулятивний і осколково-фугасний. Базовий підкаліберний снаряд пробиває на близьких дистанціях 260 мм, на 500 метрах 250. Тобто несуттєва втрата бронепробиття на відстані всього 10 мм. Швидкість польоту комфортна 1200 метрів на секунду, хоч і альфа стандартна відносно традиційна 400 одиниць шкоди, друзі. Тобто, в цілому, базовий цей снаряд, він комфортний. Кумулятивний має підвищене бронепробиття традиційно 320 мм на усіх дистанціях. Звісно, екрани всі справи це буде дуже часто не пробивати. 1067 метрів на секунду він летить непогано, в принципі, як для кумулятива, непогана така швидкість, тим паче ми можемо, наприклад, перк викачати, ідеальний отой заряд, постріл, як він називається. Ну і альфа, зрозуміло, 400 метрів на секунду. Третій снаряд відносно стандартний, 60 мм от фугас у нас пробуває на усіх дистанціях, 1067 метрів на секунду, так само як кумулятив летить, має підвищену шкоду 515 одиниць. Тобто, в цілому, друзі, ну, непогані снаряди, в принципі, як для 9 рівня. Звісно, альфа у нас обмежена 400 одиниць, але у нас ДПМ непоганий, друзі, тому що в базі, якщо подивитися, 2430. Якщо поставити різне обладнання, то буде в районі 3000, доволі непоганий такий ДПМ, як для важкого танку, от конкретно 9 Рівня. Що стосується інших характеристик, от базових, то у нас от по часу зведення 1,92, добре, це хороший показник. Стабілізація для важкого танку у нас непогана, 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу, 0,08 при повороті самої от башти, точність 0,34. Також це все апнеться, буде поближче до 0,3, тобто непогано. Параметри, можна сказати, от по вогневій потужності, як у своєрідної такої СТ-шки. Більше того, у нас ще й динаміка дуже схожа на СТ-шку, тому що максимальна швидкість вперед 45 км, назад 16, як в СТ-шки, друзі. І питома потужність у нас доволі висока, 1982, тобто це повноцінна СТ-шка по динаміці. Що стосується от повороту шасі, то, звісно, не дуже швидко, 31-29, як у важкого танку, можна сказати. Що стосується от повороту самої башти, 36-50, також можна сказати, як у відносно динамічного важкого танку. По нахилу зброї от вниз на мінус 8 опускається нормально, в принципі, можна відігрувати, і задирання плюс 20, тут взагалі претензій ніяких не може бути. Тобто і динаміка в нас присутня. По живучості от 1700 у нас ХП, огляд 390 метрів, як в СТ-шки практично, тобто це не сліпа машина. По бронюванню корпусу 152, 76, 38, бронювання башти 222, 139, 57. Тобто дуже великої приведеної броні в нас немає, але все ж таки дещо буде ця машина відтанковувати. От маска в нас 245, 264, 257 скоса. Я зараз буду вам показувати приведену броню, тому що це все в залежності від кутів. Що стосується оцього лючка, то він десь 220 мм, друзі. Десь 220-225 от НЛД, ВЛД 199 200 мм. Тобто, друзі, великої броні не слід очікувати, але дуже часто, я так думаю, що будуть іти або рикошети, особливо від підкаліберних снарядів, або навіть і непробиття. На голді 9 рівні, 10 рівні взагалі без проблем будуть пробувати, та й базовими снарядами також будуть дуже часто пробувати. От така машина, друзі, в нас готується. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.